На українців очікує здорожчання нерухомості. В Україні очікується здорожчання нерухомості через зростання інфляції в серпні дві тисячі двадцять четвертого року до семи з половиною відсотків. За прогнозами, до кінця дві тисячі двадцять четвертого ціни збільшаться на сім-десять відсотків, а найбільше здорожчання відбудеться у період осені-зими дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. При цьому зростання вартості нерухомості на первинному ринку відбудеться через низку факторів: здорожчання будівельних матеріалів, збільшення вартості будівництва нових об'єктів. На вторинному ринку можемо побачити короткочасний спалах і зростання попиту на житло, особливо в сегменті готових до заселення квартир, оскільки покупці намагатимуться зафіксувати ціни до можливого подальшого зростання. Водночас ризик підвищення вартості кредитів через інфляцію може вплинути на зниження активності серед тих, хто планував придбання житла за іпотекою. Війна накладає додаткові ризики на ринок нерухомості. Зокрема, з'являються фактори, які сильно впливають на поведінку інвесторів та покупців. Інвестори обережно ставляться до вкладень у нове будівництво, особливо у регіонах, що перебувають під загрозою воєнних дій. Це може знизити темпи введення нових об'єктів в експлуатацію, що підтримує найвищі ціни на існуючі житлові комплекси. Споживачі обирають безпечніші варіанти, зокрема, житло в регіонах, які вважаються відносно безпечними. Це сприяє переорієнтації попиту в певні міста чи райони, що може призвести до нерівномірного зростання цін по Україні. Водночас на вторинному ринку нерухомості Києва вже ж зросли ціни. За останні шість місяців квадратні метри тут здорожчали на три з половиною відсотки або майже на дві тисячі гривень. З середніх п'ятдесят п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят одної гривні до п'ятдесяти семи тисяч дев'ятсот двадцяти трьох гривень.